Зараз Сполучені Штати надали нам лише 3% від свого військового бюджету. А за це ми перемололи половину боєздатної армії.
Чому американці не хочуть надати стільки зброї, щоб Україна просто взяла і перемогла?
Америка не хоче швидкої військової поразки Росії.
Ну чому? Чому саме?
У них до сих пір є страх перед розпадом Радянського Союзу. До нас приїжджав Буш і вмовляв нас не виходити з Радянського Союзу з таким же самим аргументом, що ми боїмося.
Не розпадатися.
А зараз, ну, вони просто бояться, що ця величезна махіна розпадеться, і вони не будуть знати, що з нею робити. А ось там буде 20 республік, чи там 30 республік, а постачання газу, постачання нафти, а хто там буде? А в них же є ядерна зброя. Через саме ці питання і Америка, і адміністрація Байдена не допомагає зараз достатньої кількості зброї Україні. Тільки через це, такі страхи. Нам потрібно якомога більше зброї, і наш головнокомандуючий Валерій Залужний писав в статті Вашингтон Пост, що ми не можемо воювати з стрілами та палками. Нам потрібна зброя, нам потрібно все озброєння, яке в них є на складах.